Щойно на каналі Tucker Carlson News в Іксі прочитав повідомлення про те, що нібито Дональд Трамп розглядає призупинку закупівлі зброї для України і заморожування постачання зброї зі складів для України. Ну, ви знаєте, тут на такі новини потрібно дивитись дуже обережно. Ну, по-перше, в Іксі, коли ви підписані, до речі, мій X, ви можете підписатись, він є в описі каналу, є для вас, а є підписки. От це для вас, воно може бути не самої свіжої, ну, кондиції. Тобто це можуть бути публікації там тиждень тому назад, там, місяць тому назад. Але система щось вважає для вас цікавим, і вона вам його видає, як в соціальній мережі. Тому я доволі обережний, я дивлюсь тільки там, де мої підписки. Але оскільки у мене профіль верифікований, все одно інколи воно видає те, на що я не підписаний, тим не менш десь орієнтовно з тієї тематики підкидає. І ось новина про це з'явилась на Tucker Carlson News. Звертаю вашу увагу, чому я про це говорю. Тому що, імовірно і можливо, ну, це понесе, наприклад, ворожа пропаганда. Це можуть понести деякі канали, от подивіться, от публікують. Ну, звертаю вашу увагу, що ось такі канали, в яких є кінці News, ну, наприклад, є JD Vance News, є Дональд Трамп News, там Іванка Трамп News і так далі. І от Tucker Carlson News також є. Ці канали, вони прямо пишуть, що вони no affiliation, тобто вони не афільовані з, зокрема, Карлсоном, там, чи Джей Ді Венсом, чи з Маском, чи Трампом. Вони якби йдуть фан-канали, тобто фани, які поділяють, напевно, думку цих людей, вони утворюють ось такі канали. Але ці канали також верифіковані, що дає мені можливість припустити, що оскільки вони не видалені, а саме Ілон Маск, власник Ікса, якщо ці канали не видалені, то, імовірно, Карлсон, Джей Ді Венс, Маск, там, Трамп і так далі, інші люди в цілому десь погоджуються з тією думкою, яку ці канали розвивають. Ну, у вас навряд чи вдасться заснувати канал в Іксі, там Джей Ді Венс News, і щоб він цей канал довго проіснував, або там, ну, я не знаю, там сина Дональда Трампа, або Мелані Трамп News, і щоб цей канал довго проіснував, і ви там несли якусь ну, ахінею, да? І воно так було. Ну, вас не вдасться. Тому можна припустити, що ці канали, вони якби супроводжують. Ну, так як в Російській Федерації був Жириновський, який говорив ті речі, які не могли сказати офіційні особи. Це зараз вони вже лупашать все підряд. А раніше ось так було, що є люди, які можуть висловлюватись, вони якби не офіційні персони, тому що завжди можна сказати, це не офіційна позиція, да? Ми за нього не відповідаємо.
Але тим не менш ми розуміли завжди, що той же самий Жириновський, він висловлює те, які думки є в Російській Федерації. Просто він їх озвучував. І ось ці канали, вони теж можуть видавати ось таку інформацію, зокрема про зупинку постачання зброї для України. Я намагався пошукати цю інформацію, бо канал спирається на Washington Street Journal. І, ви знаєте, я зрозумів одне, що автори цього каналу посилаються на публікації січня-лютого 2025 року, коли дійсно на фоні різних скандалів, коли на фоні непогоджень позицій Трамп дійсно висловлювався про те, що він може повністю закрити, зупинити, заморозити і так далі. Потім ми вже бачили і фактично в кінці січня, і ну, в кінці січня ні, а от в кінці лютого, на початку березня, в середині березня пом'якшення таких підходів. Було вже розморожено обмін, ну, фактично надання Україні розвідувальних даних, а також постачання необхідної зброї. І станом на сьогодні ми не бачимо, щоб українська влада або американська влада говорили, що Україну повністю позбавили можливості оборонятися і можливості використовувати американське озброєння. Тому ставимось до такої інформації спокійно, вона є, ми перевіряємо, на те, власне, ми існуємо як канал, як аналітичний канал. Щоправда, я її поставив і поки пояснив людям, в чому халепа, ну, завжди знаходяться, знаєте, <laughs> дуже агресивні, які от вже починають нападати, звинувачувати і так далі. Друзі, ми з вами живемо в інформаційному світі. Ми з вами живемо в світі як, ну, скажімо так, автентичної інформації з офіційних джерел, бо нам постійно говорять, читайте інформацію тільки з офіційних джерел. Але проблема в тому, що коли ви читаєте щось з офіційних джерел, то прийняти рішення вже пізно, зрозуміти щось пізно, тому що і оці офіційні джерела – це вже щось вже або реалізоване, або щось вже прийняті рішення і так далі. Крім того, ми бачимо часто, як воно буває з офіційними джерелами. Ті офіційні джерела інколи такі дуже дивні і між собою неузгоджені. Тому читати матеріали потрібно, критично ставитись до них потрібно, шукати інформацію потрібно, а для цього ясно, що потрібно займатися аналітичною роботою. Для цього потрібно витрачати час на це, адже ви можете опинитися перед обличчям, або ви дивитесь тільки умовно сайт Кабінету міністрів України, і там записи деяких посадових осіб в Україні і більше нічого, або дійсно от намагаєтесь читати щось більше, проте завжди є небезпека, що ви щось прочитаєте, ну, скажімо так, або <laughs> вчорашньої там свіжості, або ще що-небудь. Тому запрошую вас до нашого каналу, він є в описі YouTube каналу, також підписуйтесь на цей канал, спонсоруйте канал, пишіть ваші коментарі, ми їх переглядаємо, ми намагаємось читати, що ви пишете, ну, мірою можливостей. Нас не так багато, <laughs> фактично я, моя дружина Лера і кіт Саня, але ми невтомно працюємо у свій вільний час для того, щоб збирати ком'юніті людей, які дійсно хочуть розбиратися в тих процесах, які є, які шукають інформацію як офіційну, так і неофіційну, для того, щоб завчасно, усвідомлено підійти до того, що нас оточує. Ну і наша задача також полягає в тому, щоб ви навчились сприймати інформацію критично, раціонально, спокійно, без зайвих емоцій, без зайвих криків, тому що надто багато разів нас з вами дурили. Я ніколи не забуду, як в 22-му році ми, маючи ще невеликий канал, там всього там 30-40 тисяч людей у нас було, ми слідкували за новинами і просили там людей виїжджати, тому що можуть вони потрапити в окупацію. Деякі люди виїжджали, потім дякували, а деякі писали мені, що ти мелиш, офіційна інформація читай, мер сказав, що все буде добре, бла-бла-бла-бла-бла. А потім проходило буквально кілька днів, місто опинялося під обстрілами, потім під окупацією, мер переходив на бік Російської Федерації і привіт. Тому я цього не хочу, і ми будемо працювати на такому складному полі інформації, яка може бути і фейковою, може бути і неперевіреною, може бути неавтентичною. Ми для цього разом і працюємо. Власне, тому я вас і запрошую до разом праці, де ви мене поправляєте, де ви перевіряєте інформацію, де ви говорите, що ось це, можливо, не зовсім правда, оце потребує перевірки і так далі. Це і є ком'юніті. От я звертаю вашу увагу. А коли ти відкриваєш певну новину і там бачиш, та ти балбес, там бла-бла-бла, ну це не конструктив. Я таких людей просто закриваю їм доступ писати. Це небагато, але таке буває. Тому що я розумію, з такими людьми, з таким бикуванням нічого зробити не можна. І ще раз повторюю, ми живемо в відкритому світі, де дуже багато різноманітної інформації. І тільки разом, колективним таким аналітичним процесом ми можемо розбиратися в складних процесах. Хтось десь чув, хтось десь бачив, хтось щось аналізує, в когось якась додаткова інформація. Різні люди мають різну освіту, і це нам дуже-дуже допомагає. Тому ми наших підписників не перетворюємо на якусь секту. Тобто ми не хочемо, щоб ви тільки от вірили в те, що ми пишемо, і ніяким чином не реагуємо на те, що ви пишете. Ми завжди дивимось так, ну, по мірою можливостей. І дякуємо кожному, хто не байдужий, хто чемний, вічливий і намагається також разом з нами аналізувати процеси. Все, приєднуйтесь, не забувайте підписуватись, пишіть ваші коментарі і не забувайте ставати спонсорами каналу. Для нас це також приємно. Таке відчуття, що ми формуємо дійсно команду однодумців.